Xbox Copilot перетворився на ігрового тренера. Microsoft впровадила свого ШІ-помічника Xbox Copilot прямо в Game Bar. Тепер він може підказувати під час гри, пояснювати, хто перед вами на екрані, радити щодо проходження, показувати досягнення та історію ігор. Фішка в тому, що Copilot розуміє, у що ви граєте, і сам робить скріншот. Якщо потрібно уточнити деталі, достатньо запитати. Підтримується й голосове керування, так що можна спілкуватися з асистентом, не відриваючись від геймпада. Поки що такий сервіс доступний лише англійською мовою і працює в США, Австралії, Новій Зеландії, Японії і Сінгапурі. Для новачків і любителів складних РПГ це може стати справжнім порятунком. Але багато чого залежить від того, наскільки розумними виявляться його поради. Я, звичайно, розумію, що багатьом цікаво пограти і розібратися в іграх самостійно. Але це все одно чудовий варіант для тих, хто хоче повчитися з підказками. Ніхто не каже, що людина буде все життя грати, спираючись лише на підказки цього тренера. А на початковому етапі це справжня знахідка.